Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як виготовляти браслет з бісеру в техніці ткацтва. Для роботи нам знадобляться інструменти і матеріали: бісер, нитки для плетіння бісером, голка для плетіння бісером, ножиці і станочок, який ми виготовили в попередньому занятті. Щоб закріпити нитки основи, скористаємося канцелярськими кнопками. Зафіксуємо кнопку з лівого боку верхнього бортика станка. Ось так, аналогічно з нижнього. Закріпимо першу нитку основи за допомогою кнопки і натягнемо нитки основи через однаковий інтервал 3-5 мм, огортаючи нитку основи навколо станка. Для зручності на бортику за допомогою канцелярського ножа можна зробити надрізи на відстані 5 мм один від одного. Кількість ниток основи, що потрібно натягти, визначається кількістю намистин по ширині схеми плюс 1. В моєму випадку ширина браслету складається з 4 намистин, отже ниток я натягну 5. Затягуємо робочу нитку в голку, довжина нитки приблизно 1 метр, та закріплюємо її двома вузликами за крайній зліва нитку основи. Пропускаємо голку під нитками основи, набираємо бусини першого ряду відповідно до схеми. В моєму випадку одна чорна, одна біла, дві чорних намистини. Розподіляємо намистини так між нитками основи, щоб між двома сусідніми нитками була лише одна намистина. Притискаємо намистини до ниток основи і пропускаємо через їх отвори голку так, щоб вона пройшла над нитками основи. Для того, щоб наступні ряди були рівними, в отвори попереднього ряду протягуємо голочку. Продовжуємо далі. Пропускаємо нитку робочу під нитками основи, набираємо намистини другого ряду. В моєму випадку дві чорних, одна біла, одна чорна. І робимо ті самі дії.
Аналогічно третій ряд. Користуючись схемою, набираємо одну чорну, одну білу і дві чорних намистини. Періодично пересуваємо голку, яка фіксує попередній ряд. Продовжуємо плести доти, доки не отримаємо бажану довжину браслета.
Закінчивши плетіння, закріплюємо робочу нитку вузликом за крайню нитку основи. Таких вузликів можна зробити декілька. Далі обрізаємо робочу нитку. І розрізаємо нитки основи та знімаємо браслет зі станка. Нитки основи можна заплести косою або до них прикріпити застібку.